Кілька тисяч вінничан вийшли у неділю на Вінницький майдан, щоб підтримати народне віче у Києві. Там був і наш репортер Вадим Потатуєв, тож подробиці далі у матеріалі.
восьмого грудня на Вінницькому Євромайдані зібралось чимало людей. Вони прийшли в підтримку народного віча, що проходило на той час у столиці. На Майдані висловив свою думку і мер Вінниці Володимир Гройсман.
Треба залучити і провести діалог з тими, хто приймає рішення, перевести мову ультиматумів на мову е, певних умов, які могли би дозволити вийти е, з тієї кризи, яка сьогодні створилась. Безумовно. Саме головне – це почути думку людей, відноситись до людей з глибокою повагою до їхньої думки, коли вони збираються на майданах і висловлюють свою позицію, вона варта нашої уваги, представників, всіх представників влади.
На Вінницькому Євромайдані працював вільний мікрофон, і кожен бажаючий міг висловити свою думку.
Треба йти в Європу. І тут нема ніякої альтернативи. І той рух, який піднявся в державі в зв'язку з цим напрямком, заслуговує поваги, поваги до вас, в першу чергу, до молоді, і заслуговує усіякої всебічної підтримки.
Я пишаюся окремо кожною з тих людей, які стоять тут. Мені насправді дуже важко говорити, але я хочу лише сказати, що я вірю в те, що щось зміниться. Слава Україні!
Також вінничани збирали теплу одежу для мітингуючих у Києві.